Сьогодні на перепаковці акумулятор від компанії Einhell з нікель-кадмієвих на літій-іонні будемо перепаковувати. Акумулятор 18 вольтовий. Почнемо перепаковку з того, що будемо знімати старі акумулятори, приклеювати контактну площадку та робити отвір під гніздо зарядки. Перепаковувати будемо на акумулятори Sony Murata VTC6. Зараз перевіримо внутрішній опір акумуляторів. І так, починаємо з першого. Як бачимо, внутрішній опір 12 міліом, напруга 4,15. 12 міліом 4,15. 12 міліом 4,15. 12 міліом 4,15 і остання 12 міліом 4,15. Ось, як ви можете бачити, акумуляторна збірка готова. 5 послідовно з'єднаних елементів підключені до BMS плати. Відповідно, під'єднаний мінус, балансуючі проводи, залишилось під'єднати плюс та вихід навантаження. Ось так воно виглядає. Це все баланс, ці тонкі кабеля АВГ 22 це є балансуючі, а вже відповідно силовий мінусовий, він вже йде АВГ 15. Також буде підключений мінусовий кабель АВГ 15 та плюсовий АВГ 15. Так, ось акумулятор в зібраному стані, <clears throat> виведений роз'єм для заряду елементів. Ну і, як бачимо, акумулятори майже заряджені, майже 21 вольт. Перевіряємо на заряд. Бачите, зараз горить зелена кнопка і ось заряд пішов, загорілась червона. Коли повністю зарядиться, буде світити зелена.